Ось минуло десять хвилин, дістала на пробу. Погляньте, яка вона біленька, дуже смачна. Ще гаряча, треба почекати, щоб схолола трішки. Вітаю! Сьогодні буду готувати солодку кукурузу солодких сортів, всього-навсього, яка вариться десять хвилин. Спочатку забираю лишні сухі, як воно правильно називається, листочки кукурузи. Вони не потрібні, а залишаю тільки молоденькі зелененькі. Сухе також відриваю і очищаю від волоссячка кукурузу також. Така біленька. Погляньте, нажимаю на неї, а вона лопає. Зовсім не тверда. Тепер беру молоді листочки, які залишилися, перекладаю їх до каструльки. Переламую саму кукурузку. Якщо у вас каструлька побільше, ніж у мене, і поміщається ціла кукурузка, можете не переломувати. Ось так. Багато хто додає до кукурузи сіль, а я додаю цукор. Одну столову ложку. І відразу ж заливаю окропом, так, щоб покрило, так, щоб вода покрила всю кукурузу. І ставлю на вогонь. Від моменту закипання води проварюю десять, максимум п'ятнадцять хвилин. десять буде достатньо. Вона ще буде вспливати, кукуруза, тому я буду брати ножем чи виделкою і прокручувати її, щоб вона рівномірно скрізь проварилася. Ось закипіла водичка. І буду засікати десять хвилин. Вже навіть ножем протикую кукурузинку, то вона проходить, ніж добре проходить. Ось готова. М-м. Дуже смачна. Ще гаряча, треба почекати, щоб схолола трішки. Це нереально смачно. Хто полюбляє, солите зверху, хто ще любить, змащуєте вершковим маслом, буде з таким вершковим смаком. І смакуємо. Смачного!